Ну, я не знаю.
Ігор, як по батькові?
Цікаво, цікаво.
Йосипович, тут станьте і.
Можливо, цікаво, можливо, ні, я так думаю, можливо, вам цікаво.
Може, ми вам розкажемо?
Може, ви розкажете нам. Ви знаєте, що у нас де війна, правда? І ви знаєте, мені було дуже неприємно, як ми сюди зайшли, оця репліка ваша, Ярослав Юрійович. Оце, хто вас сюди запрошував?
То є порядок, Ігор Юрійович.
Перепрошую, хто вас сюди запрошував? Я є громадянин України і я житель даного селища. І я маю право бути на сесії любій.
Я не казав, що вам тут не можна, а кажу, зайдіть, є порядок. Сказали б, що є солдати. Заходьте, тут на сесію може зайти любий чоловік, любий
Пане
Ярослав Юрійович,
громадянин.
Юрійович, давайте не
Все.
Що?
спорти.
ми вас вислухали, вислухайте нас,
Але це питання
Ну,
добре?
забуваємо. Так? Давайте цього. Значить, ми чемно чекали, голова попросив нас зачекати до кінця сесії, ми чемно зачекали.
Все правильно, все підтримую.
так і робимо.
Ми, хоча, повірте, нас задай отак, але ми чемно зачекали, бачите, нас багато так є.
Чекай, вернися на вічний вогонь, там є культура, там вони сміття десь прибирали.
Ясно, зараз хочу вам просто щось сказати.
Їдь туди, там вже є. Їдь туди, там є.
Загальну статистику для вас, як для депутатів, думаю, що ви щось зрозуміли. Так? Ви розуміли, у нас з району вже пішло, колишнього району, мається на увазі Скалатчина, наших три ОТГ, вже пішло десь в районі 900 чоловік, плюс-мінус, вже пішло служити в армію.
Ну то він ходить туди, але він сам їде, щоб там нікому не загрузили його.
Багато наших хлопців зараз, які там служать, да, їм треба, хтось є поранені, є в нас інші з різними статусами люди, так, є загинувші, честь їм і хвала, це герої наші.
Добре, все, він вже їде, щасливо. Звідки вертається, так, він вже вертається.
Ми їх чемно тут зустрічаємо, ми їх чемно проважаємо. Ми не є зараз військкомат, ми є центр комплектування та соціальної підтримки. І ми намагаємося, чим можемо, допомагати тим людям, які служать. Чим можемо, намагаємося допомагати. В межах наших повноважень. Не більше, тому що ми так само є державні службовці. І наші дівчата так само є державні службовці. Зараз у нас стоїть дуже велике навантаження, дуже багато треба людей. На жаль, громадськість наша, я хочу сказати це відверто, я завжди відверто говорю, хто мене знає, я завжди відверто говорю. Наша громадськість нашого району відносимося до того дуже, так я б сказав, не то, що нелояльно, а трохи погано. Ми зараз є персона нон-грата в будь-якому селі. Оці люди, що в формі стоять коло вас. І так само вже і поліція, так само вже починає той самий статус набувати, тому що вони нам допомагають. Хоча б по задумці, так, є відповідний ДСК документ для службового користування, МОП-директива, яка говорить нам, що це не ми повинні тим займатися, а повинні займатися місцеві органи влади. Не ми повинні хлопців брати в армію, не ми, а повинні робити місцеві органи влади. Чомусь у нас це не працює, і рядом через Збруч це все працює.
Це також правда.
Там город.
Це також правда.
Не дуже відповідає дійсності, тому що.
Геннадійович, я говорю те, що я знаю. Через те, от ми сьогодні прийшли, знову ж таки, самі, нам не просилися, не просилися, нас ніхто не просив, але ми підійшли сюди вручити кілька повісток. Чому? Тому що, ну, це є конституційний обов'язок, скажімо, кожного громадянина звернутися взагалі при оголошенні військового стану. Обов'язок мене, як військовослужбовця, незалежно від звання і віку і так далі, якщо я ще є військовозобов'язаним, підійти до військкомату. Для того, щоби, перше, казати, що то є я, що я живий, здоровий, чи я маю, якщо я маю вади, значить я йду на військово-лікарську комісію, так, тому що кожних 5 років це за чомусь це не робилося. Ну, це правда, що воно не робилося, це також мінус, скажімо, тої саме колишньої військкоматівської структури, тобто не проходили люди повторні медичні огляди. Так? Людина також мала би, згідно правил всіх військового обліку, якщо у мене є якісь, скажімо, проблеми з здоров'ям, я мав би був звернутися до 7 днів у військкомат і сказати, що от я маю таку-то проблему, я її так буду вирішувати, але я її маю. Так, я її там інвалід другої групи, третьої. І зараз ми, коли людей <clears throat> пропускаємо через військово-лікарські комісії, в нас виявляється дуже багато, оказується, хворих. От кажуть так військово. Через то у нас зараз запит з військ, у нас більше 100 чоловік зараз на нас, на наші три ОТГ, запит з військ. Так? А ми їх не маємо.
То давайте відправляйте, там тато вже чекав.
Взагалі. Ми звертаємося до старости. Староста, чесно, відверто кажучи, не виконує своїх обов'язків.
Добре, чекайте, так.
Мало того, я вже кажу так, ну, це може бути голосно сказано, може бути не дуже голосно. Взагалі кажуть нам, знаєте, я розумію, вони так само є люди, я розумію, що ну, є декого там якісь свої там моменти, так скажімо, по родинах, по сусідах там, і так далі, і так далі. Ну, але ми зараз в стані війни, люди добрі. І ці родини, які вже відправили своїх хлопців служити, вони на нас всіх дивляться, знаєте, ну трохи так, ну, ми для них чужачками. І ті самі старости, які, скажімо, не хочуть нам навіть розказувати, хто в них є в селі, вони кажуть, його немає.
Я вибачаю, старости працюють з вами постійно.
Почекайте.
Не кажіть, бо депутати собі подумають, що старости всі відпрацьовують обходи, все як було на початку, та й зараз постійно звіряються.
Геннадій, Геннадій, я не кажу всі. Я не кажу всі. Але до нас інформація не доходить, я вам кажу відверто.
І це є правда, так?
Звідти вони дають.
Трошки не так, Віталій Анатолійович, вибачаю, що перебиваю вас.
Ага.
Я безпосередньо займаюся оповіщенням з 15-го року. На даний час вже буквально 2 неділі, 2 тижні. Що стосується старості, люди бояться з нами, ми не то, що їх просимо, не то, не маємо права просити, це їхній обов'язок оповіщати.
Так, старости бояться.
Вони відмовляються. Навіть бувають такі випадки, що з нас просто кажемо, присядьте в машину, покажіть хату, ми не знаємо, де люди живуть. Вибачте, ми з вами не поїдемо, нам хватає, нам плануть, нам ми це. Я не кажу, це ваше, в вашій громаді це 100%, але це відбувається по всіх громадах.
Ну, це перші.
Скорицька, Підволочиська і Скалатська. Це буде, там, я думаю, комісар буде, це окрему тему буде визивати вас всіх і будемо про це говорити.
Ну, та бо ж Зоя Олександрівна казала, ви тоді казала, що вона не працює, вона тоді вияснила, що в неї все нормально.
Це не...
Зоя Олександрівна. Просто вона в відпустці зараз, і вона би прийшла, сказала, як є насправді.
Дивіться, я вам зразу так скажу наперед, статистика. Саме найгірше оповіщення — це Підволочиська громада. Не сама вся громада, не можу сказати, що, а окремо це по самім Підволочиську. Чому так? Значить, поясню. Тому що та людина, яка відповідає за військовий облік, вона теж не знає, де люди, кожна людина проживає. Тому таке прохання. Я би хотів мати телефони всіх депутатів, які обслуговують певні вулиці, щоб ми з ними не можемо такого.
Нема такого поняття вулиці, і телефони є на сайті.
У нас не мажоритарні, у нас партійні списки, і вони не мають вулиць.
Я зрозумів.
Це вже колись було.
Добре, тоді скажіть, як нам поступити в тому даному випадку допомоги від вас? Тому що ми теж не знаємо, де людина кожна проживає. По адресно.
Ну, Зоя
Та
Нам
Олександрівна знає.
Зоя
потрібно...
Хай вона йде, хай шукає.
Олександрівна піде, так.
Вона, та як вона шукає? Ну ви розумієте, що це одна жінка і це великий об'єм роботи.
Ні, та ще заступники допомагають, то неправда.
На сайті, Андрій, на сайті є кожен депутат і мобільний телефон.
Самі їздять, я даю свій автомобіль, ми їздимо по оповіщення робимо, Зоя постійно
Які проблеми?
Дивіться, ви знаєте, що ми після того оповіщення, яке проходить...
їздить. Ну добре, то не спорити, ми просто сядемо то в робочому порядку, бо це, кажу, то не є такою проблемою, ми завжди допомагаємо і завжди йшли на зустріч співпраці.
Ну, я зрозумів, добре, це як би ні, воно так і є. Давайте так, тоді, що, значить, знову забігаючи наперед, як я кажу, що ми їздимо, оповіщаємо, люди дуже хочуть, не то, що хочуть, вимагають. Чому?
Та що, постій?
Військкомат ділить територіальний центр комплектування на білих і чорних.
Ігор, стань, постій.
Я питаємося, в чому так? А чого депутат ні один не служить і не вручена йому повістка?
Та як не служить ні один депутат?
Ну, це ж я не кажу, що у вас, я в загальному по всі.
У нас два депутата.
Та це ми знаємо, хто, але
Тихо, тихо,
Тихо, тихо, тихо,
це в
тихо,
чекайте.
загальному.
тихо.
Вони хочуть побачити, подивитися, як воно дійсно проводить. Ми розуміємо, що ці повістки такі аналогічно ми даємо всім, що депутатам, що підприємцям, ну будь-кому. Ні, ви даєте тим інакше, вони не з'являються. Ми людям не будемо пояснювати, ми не хочемо спорити з людьми. Бо ми стараємося, людина говорить, значить вона говорить правду, ми голову пускаємо, добре, хай буде так, хай буде так.
Тому зараз ми аналогічно знаємо, повістка, це що ви знаєте, що це повістка. Вже хтось отримав таку. Я думаю, отримали, ви вже в нас були.
Я одне питання дам до вас. Я вибачаюся, я ну, по-перше, Віктор, то по-перше, в мене операція. Я пішов, не хочу казати, коли пішов служити. Я хотів би дати списки комісованих вас, людей, які комісували в воєнкомат.
Комісар,
Комісували, так, пішли комісію, комісували. І там половина, я так кажу, процентів 30, які можуть служити.
В даному випадку військкомати абсолютно не мають нічого до комісації. Для того існують відповідні військово-лікарські комісії.
Ну, та я то знаю, то вони ж там вже є воєнкоми, є то все.
То не треба ставити, не треба ставити запитань тим,
Що не треба?
Давайте хай люди закінчать свою процедуру та йдемо.
які до того нічого не мають.
Мене чекають в гості.
Це уточнення облікових даних і проходження медичного огляду.
Чекай, вони пішли робити, мусить дочекатися.
Звичайно, така дається всім простим
Пора
Віталій Геннадійович, не
Чекай, що
Та ні, серйозно. Серйозно.
Сьогодні так, до речі, сьогодні Віталія День Ангела. Це
Да, я його вже поздоровив.
Привітали вас. Вас військкомат швидше привітав, ніж коли
Якого числа 8 на 9?
Чекай, чекай, я ж можу, мені треба буде.
Репліка на репліку.
А ми йдемо на каву.
Ну, ви як керівник зобов'язали їх дивитися. Плівка.
Дивіться, я не керівник депутата.
Ну, я трошки, може, неправильно виразився, бо ми
То давайте старосту передайте.
Точно
Де він там проживає. Він живе в Волочиську, я не знаю, що
Я Роман Михайлович, це ви, так?
Рома, тобі робити?
Зробіть собі послуг, киньте в громаду, щоб це буде для вас і для людей. Що не думай, що депутати вони вже не мають якісь неприкосновенності, чи в них якісь інші.
Та тільки верховні неприкосновенні, почекайте, все добре.
Я горизонтально поставлю. Місцеві тільки не виїзні.
Місцеві тільки не виїзні. Хоч поїхати за машину воякам, не годен.
Ні.
Мушу тата просити. Ну, все через
Через один.
Дзвонить Борщевський до мене, каже, Волочиськ
Федорович Петро Петрович.
Федорович Петро.
Вас горизонтально брати?
Та як хочете, хоч по діагоналі.
В камеру вліз.
Зробіть дійсно киньте.
Скажіть, будь ласка, я зареєстрований в Тернополі. Мені в Тернопіль являтися чи до вас являтися?
Дивіться, дивіться, де вам зручно, де ви стоїте на обліку.
Мені хоч
Це буде цим самим, де стоїте на обліку, де у вас і документи.
Прізвище, ім'я, по батькові, підпис?
Як скаже, як вам буде зручно. Ви вам взагалі то підпис. Але
Ну стоїть піп.
добре.
Тож я ж тому і питаюся.
То куди явитися ще раз?
В Тернопільській, там, де ви стоїте по місцю.
Мені даєте?
Звичайно, звичайно, зараз дам, зараз скажете, що у вас Підволочиську в п'ятому відділі РТЦК вручили повістку, зобов'язали до ну, не зобов'язали.
Ну я там вже був, я вчора вам пояснював на вулиці. Ну,
Ну, нічого, були ми, щоб не було, як кажуть, одним дають, другим не дають.
До п'ятого відділу. Петро Петрович, до п'ятого відділу, то в Підволочиську тут написано.
В п'ятому відділі немає в це. Якщо ви стоїте.
Ну, то значить, Підволочиськ треба являтися.
Данила Галицького 61.
Ну тут я ж в тому і запитуюся. Чоловік неправильно інформує.
Олег Федорович.
Я прийду без того.
Ну, вже як всі, так всі, щоб не було білих,
Можна я вас не
Порядок є порядок.
ми говоримо.
Я вас фотографую, не переживайте.
Кіно знімає.
Я кіно вам зроблю, не переживайте.
Я рано так прийду.
Вже це то не це, нашими обличчями не треба.
Не переживайте, все буде Є на то смайлик.
Я думаю, що ви армію не боїтесь після такої роботи, як сьогодні. Звіту такого.
Мені треба взяти.
Ніяка армія не страшна після комунгоспу.
Ні, ну ви хочете до вас. Я хочу до вас прийду. Ви ж сюди
Масло.
Масло. Є, Зіновій Зінович, так?
Так.
Максимович, Белушинський і Філіппо.
Я не можу їхати.
Їх немає зараз, так? Я підійду до вас.
Я був в Тернополі воєнкоматі. Зразу тільки бамкнула перша ракета.
Епідемії не було.
То не то. Люди допомагали.
Нема запитання.
Трошки запізнилися на
Армію далі маєш.
Давайте тим бикам. Конфіскуємо його бика. Що завчора штрафували.
Все, дякуємо.
Дякую вам.
Дякую.